Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми пограємо за Естонію на шляху фашизму у Hearts of Iron 4. На початку нас зустрічає армія, яка не яка, але хоча б хоч якась армія та в нас і є. Розбудовуємо одразу промисловість і починаємо йти по вітці фокусів на нацизм. Дивимося, які дивізії, ну, для Прибалтиці навіть нормально, особливо для тої країни, яка виграла війну за незалежність. Тому, в принципі, добре. Наступний фокус ми взяти поки не можемо, треба підтримка нацизму, тому поки розбудовуємо країну. Італія тим часом якось дуже-дуже швидко Ефіопію почала брати, що ніколи вона так швидко її не брала. А по рішенням ми можемо підвищити підтримку партії. Це навіть дуже добре, хоч не треба довго сидіти. Добре. Доволі. Зразу ж у нас міняється влада на того, хто нам потрібен. І починаємо якомога швидше Фінляндію до себе в состав брати. Тому що Радянський Союз повинен на нас напасти, або Радянський Союз, або Російська імперія. Це вже нам без різниці, що ті, що ті нападуть. Тому потрібно хоч якось готуватись. Тут нас Фінляндія попросила про інтервенцію у разі війни. Ми згодились, тому що діватись, ну, нікуди вже нам було, що ж робити. Якщо буде війна, то буде. Але, на щастя, війни не було. Фінляндія перекотилась нацизм швидко. Ми ж її одразу анексували, ну майже одразу. Але, на жаль, поки територія ця вся не національна, треба ще буде виповнити пару фокусів на те, щоб цю територію націоналізувати. Тим часом беремо фінляндську армію, чертимо лінію оборони поки що, тому що мало ли що, не чертимо, хай буде. І в Естонії теж. Дуже погано, що Естонії з Фінляндією немає сухопутного кордону. Це, звісно, дуже погано, тому що Радянський Союз флот виведе і все, і ми нічого зробити ж не зможемо, майже. Бо дуже погано, краще б мати сухопутний кордон. Але поки що є, то є. Спочатку треба націоналізувати територію Фінляндії. В третьому рейсі, на щастя, він пішов по шляху нацизму теж, тому союзник у нас є. Естонію і Фінляндію ми тим часом націоналізували. Тепер і людей в нас більше повинно бути, і армія посильніше. Звісно, одна проблема, що у Естонії хоча б армія нормальна, більш-менш, а у Фінляндії трапляються дивізії, які взагалі, ну, навіть армію не назвеш. Україна, до речі, повстала проти Радянського Союзу, громадянська війна почалась. Ми до Третього рейху в альянс просимось, на щастя, дуже вдало.
Потрапляємо в альянс. Але, на жаль, він якось потрібно все одно буде триматись. Тому що він поки приведе свої війська, це буде дуже довго, звісно. Але будемо сподіватися на краще. Я, можна сказати, більшу частину гри тільки робив, що готувався до війни з Радянським Союзом. А тут я ще й побачив, що можна націоналізувати не тільки Фінляндію, а ще й Прибалтику. Тому потрібно якомога швидше оголосити війну Прибалтиці і націоналізувати ще цю землю. Тому що з Фінляндії багато людей не видавиш, як тут не хочеш. А ще й з Прибалтики хоч щось, але буде. Тому оголошуємо війну Латвії і одразу починаємо штурмувати по всіх фронтах. В нас це все одразу вдається, і починаємо розбігатись во всі сторони. Де швидше, де більш довше, але все ж таки бігаємо по території, якщо можна так сказати. Латвія видалась для нас доволі легким суперником, незважаючи на те, що армія у нас не дуже, але завдяки фінляндській ще армії, яку ми у них, можна сказати, віджали, хоча й віджаттям це не назовеш, тому що ми ж наче об'єднались. Добре, це не важливо. Головне, що Латвію майже перемогли. Вона капітулювала, ну і всі землі одразу ж ми забираємо. Тим часом в Російській імперії теж війна дуже сильно йде. Ну а ми продовжуємо захоплювати. В Литві одна частина комуністична, а інша частина таки залишилась. Причому вони навіть не воюють. Дивно. Хоча Хойка тут може бути все, що завгодно, я вже нічому, мабуть, не здивуюсь. Навіть Закавказі, на Закавказі держави. Тому я вже не знаю, чому дивуватись. Тим часом Радянський Союз майже пав. І я стою перед вибором, а що ж мені робити. Тому що Радянський Союз капітулював, але моя частина Литви залишилась у Російській імперії. Це нас не влаштовує. Тому спроба номер 2. На спробі номер 2 нам вдалося забрати одну частину, але не вдалося забрати сам Каунас. Капець. Тобто, можна сказати, ця спроба теж не вдала. Спроба номер 3. Бог любить трійцю. Хоча не в нашому випадку, здається. Починаємо знову наступ. Захоплюємо. І на цей раз нам пощастило як ніяк раніше. Захоплюємо Литву, забираємо Псков, Санкт-Петербург і всю Карелію з Мурманськом забираємо. Шкода лише, що не змогли з'єднатись Естонію, Прибалтику з Фінляндією, звісно. Оце, звісно, дуже погано. Але на випадок війни з Російською імперією ми повністю готові. Тому що, прибравши Карелію, фронт дуже сильно зменшився. Дуже добре, чудово прям. Тому далі качаємо армію А Третій рейх напав знову на Чехословаччину, Францію. Румунія чомусь впрягатись не стала, а Чехословаччина знову чомусь залишила Словакію і Закарпаття. Але чомусь їй це не допомогло. Дивно. Німеччина тут на мене вирішила побикувати і Мемель у нас хотіла забрати. Але я не дав, і слава Богу, вона на мене і не напала. Тим часом Бельгія з Німеччиною дуже швидко військами зайшли в Париж, і Франція капітулювала. Тепер всі колонії, вся територія належить осі. Ну це, звісно, для нас дуже добре. Німеччина тим часом протекторат Богемії Моравії виділила. Ну, в принципі, хай робить, що робить. У Норвегії Норвегія Данії війну оголосила, а Третій рейх Польщі. Я спочатку думав, що робити, приєднуватись до війни або ні. А потім подумав, та ми все одно будемо рано чи пізно з союзниками воювати, тому рано чи пізно, краще зараз. Ну і оголосили війну теж. Зразу ж досить багато котлів. На півночі один котел на дві дивізії. Приблизно. А також польські війська взагалі на мене ніякої уваги не звертали. Тому ще й під Гродно оточили ще десь 6-8 дивізій. Що дуже добре. Ну, коротше, поляки на мене взагалі забили. Тому я почав заходити в Україну до Луцька і Ковеля. А ще Велика Британія все ж таки оголосила війну, і Третій рейх зі союзниками в Африці там бореться. Я в Африку лізти не захотів, поки що в Європі. Тут якраз Польща капітулювала і одразу Югославія війну теж оголосила. Ну і я відправив війська придавити Югославію. А в Африці там Третій рейх вусю б'ється. Ми тим часом заходимо швидко, дуже пробиваємо югославську армію. Вона до цього готова взагалі ніяк не була. Третій рейх в Африці потроху колонії захоплює, тому є можливість, що ми з Великобританією виб'ємо з Африки. Це, звісно, добре. Виб'ємо купу дивізій, Великобританія втратить. І ми навіть починаємо розробляти свій шаблон танків. Тому що по фокусу там Третій рейх надав свою танкову модель. Тим часом Югославія вже капітулювала, ми її добили. Доволі ніякого, так, особливого спротиву нам ніякого не було. Отак. В колоніях Великобританія втрачає дуже багато дивізій, а Третій рейх ще й на Норвегію поліз. Я такий, ну а чому б і ні? Ми теж хочемо. Правда, довелось почекати, поки наші дивізії прибудуть на фронт, але, на щастя, прибули. І тут чогось починається мирна конференція між мною, Третім рейхом, Польщею і Югославією. Вони, виходить, союзників вийшли. Чому, не зрозуміло. Я спочатку не зрозумів, які території краще брати. Але все ж таки вийшло в мене зробити маріонетку Македонії, тепер там з прапором УПА сидять.
І відібрати майже всю східну Польщу. Даже не майже, а всю східну Польщу. Ми змогли відібрати. В Норвегії також ми закривали дивізії. Норвезький ландшафт якийсь якраз дуже добре до цього підходить. Капітулювала Норвегія, а заодно чомусь і капітулював весь альянс комуністичний. Тому північ Норвегії наша. Монголія та Тува тепер маріонетки мої. А також час південь Аргентини теж моя маріонетка. Тепер Естонія тут не просто Естонія, а тепер якась колоніальна держава зі своїми колоніями. Ну прям, ну перемога. Ну перемога ж. До речі, закупляюся теж ресурсами. Я багато так роблю, хоч і не завжди це показую. Але по кожному проходженні я це роблю. Далі назріває війна з Росією. Третій рейх почав оголошувати їй війну. Ну як оголошувати? Виконувати фокус. Ну і мені ж теж потрібно було теж влітати, тому що, по-перше, основна атака, навіть не основна, а вся саме з моєї території. Та й, в принципі, рано чи пізно воювати. Хоча з Великобританією ще там не порішали, але це в майбутньому, як кажуть. Головна наша ціль — це була з'єднати наші території. Але на превелике диво, Російська імперія дуже сильно укріпилась, дуже багато дивізій наробила, що ми спочатку взагалі майже ніде не змогли пробитись. Спочатку вдалося з'єднатись нашим військам і зробити так, що тепер Ладожське озеро тепер наше внутрішнє озеро. Як море хотів сказати теж. І тепер наша ціль розрізати їхні частини і з'єднатись вже повністю. А заодно й зробити немалий котел. Ну, самі розумієте. З'єднатись нам вдалося, але поки без котла. Але це вже дуже скоро. Хоч як не як, але головне, хоч якось з'єднались. Тепер наша головна проблема не це. Головна наша проблема це тепер це, що нам потрібно снабження, тому що без нього взагалі ніяк. У нас дуже багато тут дивізій, тому що у нас дуже багато союзників. І снабження майже нема. У нас вдається окружити немалу частину військ, але це якось не дуже допомагає, тому що Росії їх, мабуть, тільки більше. Я взагалі не знаю. Третій рейх також чомусь вирішив побикувати на Іспанію, хоча в Африці так і не закінчили ми. Ну, в нього свої дива. Тут би на Росії сконцентруватись. Ледве-ледве десь хоч якось ми намагаємось наступати і навіть збираємось робити ядерні реактори. Іспанія захопила Португалію, але все ж таки її вибили і Іспанію наказали. І на цьому моменті фронт просто застиг, пробитись ми ніяк не могли. І на цьому моменті я зрозумів, що пора закінчувати.
Для вас це можливо і дуже швидко, 15 десь хвилин, але для мене цієї гри було декілька годин. Тому я дуже втомився. В принципі, ми захопили всю Африку. Ми підпорядкували собі всю Америку, південну і північну. Північна також США воює з Японією. Колонії ми здобули як в Азії, так і в Америці. Є Македонська УПА. Захопили територію дуже велику, частину Польщі, Прибалтика, Фінляндія, Карелія та інше. І були навіть за крок до того, щоб створити ядерний реактор, а можливо в майбутньому ядерну зброю. У майбутньому, можливо, ми і перемогли б. США б добило Японію, потім всі разом добили б Росію і якось висадились в Великобританію. Та ще й я б, можливо, атомними бомбами пробомбив. Але пора закінчувати. Тому на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення!